Підстав підозрюваний Дудін, а також його захисник адвокат Доманський у своїх поясненнях також не зазначили, а незгода з думкою прокурора при виконанні ним своїх процесуальних обов'язків не є підставою для відводу. За таких обставин слідчий суддя не вбачає підстав для відводу прокурора Фомченкова, враховуючи наведене та керуючись статтями сімдесят сьомою, вісімдесятою, вісімдесят першою ка пе ка України, слідчий суддя ухвалив задоволені заяви підозрюваного у кримінальному провадженні останні цифри двісті п'ятдесят сім від чотирнадцятого четвертого двадцять другого року Дудіна Романа Володимировича про відвід прокурора в кримінальному провадженні Фомченкова Владислава Михайловича від участі в розгляді клопотання про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відмовити. Ухвалу оскарженню не підлягає, слідчий суддя. Підпис після засідання учасникам кримінального провадження буде надано текст даної ухвали, завірений належним чином. Прошу сідати. Так.
Може,
У вас ще є клопотання? А ви не можете їх всі оголосити, може, якось? Чи як?
я ж...
Чи кожне по окремо, да? Ну, будь ласка, тільки я дуже прошу вас стисло, коротенько, по суті.
Да. Клопотання.
Прошу.
В рамках статті...
Розгляду цього клопотання.
Так, так, статті тридцять два ка пе ка України, відповідно до статті дев'яносто три Цивільного кодексу України, юридичним адресом є місце фактичного перебування структури, місце знаходження керівництва, підрозділу обліку фінансів. Д Б Р розташована за адресою Симона Петлюри, п'ятнадцять, про що зазначено в відповідному сайті Д Б Р, адреса юридична Панаса Мирного, двадцять шість, повністю занедбана будівля, де не ведеться жодної діяльності. У зв'язку з викладеним прошу направити матеріали клопотання до апеляційної інстанції з метою встановлення територіальної підсудності, так як я вважаю, що слідчими Д Б Р та прокурорами Офісу Генерального прокурора України грубо порушено статтю тридцять два ка пе ка України у зв'язку із поданням ними клопотання до Печерського районного суду міста Києва, замість Шевченківського районного суду міста Києва, де фактично знаходиться орган досудового розслідування. Рішення прошу аргументувати відповідно до, до норм діючого законодавства і детально роз'яснити його мені відповідно до статті сорок два ка пе ка України. Додатки. Додатки, ваша честь. Це вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. На ньому ми бачимо е, напис Державне бюро розслідувань, бачимо табличку Державне бюро розслідувань, бачимо державний е, флаг України, е, бюро е, на цьому місці. Тут же ж зазначена адреса Симона Петлюри, п'ятнадцять, тут же написано приймальня громадян, графік роботи і так далі. Це додаток до е, Сайту. Тепер я хочу акцентувати, ну, додаток до сайту мається на увазі сайт Д Б Р, на якому офіційно сказано, що адреса прийому громадян, місце, де вони можуть звернутися за своїми скаргами, куди вони можуть надіслати листи. Це все знаходиться в Шевченківському районі за адресою Симона Петлюри, п'ятнадцять, у цьому от красивому будинку, де, де е, наявні всі атрибути державної установи. Тепер хочу вашому, вашій увазі представити те приміщення, ця конюшня, вибачте мене, яка знаходиться за вулицею Панаса Мирного, п'ятнадцять. Тобто, ну, вже зовні видно, що зов... жодного, жодної діяльності там не ведеться. Бачимо, що е, об'єкт знаходиться під охороною, жодних табличок, от вхід, жодних табличок. Навіть бачимо по снігу, що сніг ніхто не прибирає, ніхто сюди не заходить, ніхто сюди не приходить. Оця конюшня є офіційним.
Це, це ви для кого?
Ну, я показую всім присутнім в залі надписи похабного типу на цьому приміщенні знаходяться, тобто з написами. Ну, е, жодного ремонту, бачимо по снігу, що ніхто сюди не заходить, ніхто сюди не виходить. Приміщення занедбане і фактично виконує для Д Б Р е, ширму, е, виключно з е, юридичної адреси. От ще фотографії зазначеної будівлі. Ось ще фотографії. Бачимо, що ніде нічого не світиться, не горить, вибиті шибки. Нічого там ніде не функціонує, тобто, ну, просто, просто фактично занедбана будівля, яка де, де юре належить Д Б Р. Разом з тим, дев'яносто третя Цивільного кодексу нам чітко визначає це приміщення, яке знаходиться за, за ним і має е, номер двадцять вісім А. Тобто, ну, його дуже добре видно, це до прив'язки до місцевості. Тобто, фактично, Державне бюро розслідувань створило для себе фіктивну юридичну адресу з однією єдиною метою, для того, щоб заходити з своїми кримінальними провадженнями виключно до Печерського районного суду міста Києва. Хоча по факту вони мають, відповідно до розташування цього красивого гламурного е, структурного підрозділу Д Б Р, звертатися до е, Шевченківського районного суду міста Києва. У зв'язку з чим вважаю, що всі ті дії, котрі е, здійснюють е, група слідчих та група прокурорів в зазначеному кримінальному провадженні, звертаючись до е, Печерського районного міста Києва, є незаконним, грубо порушує статтю тридцять два. Ще раз наголошую на тому, що Підстав для вжиття статті тридцять чотири Кримінально-процесуального кодексу України не існує, так як Шевченківський районний суд, де знаходиться підрозділ Д Б Р, працює в штатному режимі, Подільський районний суд, де я фактично мешкаю, де я зареєстрований, також працює в штатному режимі, тому привід, причин для звертання в Печерський районний суд немає. Ще раз наголошую на тому, що я прошу передати для визначення територіальності матеріали до апеляційної інстанції. Хай апеляція визначає, чи має, чи мають право, чи не мають. Це, ну, вибачте мене, коли оця конюшня, оця конюшня, де зовсім нема нічого і, ну, всі фотоматеріали, навіть слідів, ну, банально, но слідів людей нема. Тобто сніг лежить, лежить на крильці і слідів, що туди хтось входить, заходить, виходить. Стоїть пусте, занедбане приміщення.
Скажіть, будь ласка, коли вам стало відомо про це пусте занедбане приміщення?
Е, про те, що... Е,
Ну, що підслідність у вас визначена, як ви вважаєте, неправильно, невірно.
так, дивіться, відповідаю на ваше питання. Е, саме відомо мені стало е, напередодні, ну, фактично, перед е, судовим засіданням в Печерському суді е, першого числа, першого грудня, коли я подавав відповідне клопотання по тридцять другій ка пе ка. Е, е, самі фотографії, тобто, ну, сам е, сфотографували об'єкти, показали, що там нічого нема, там нікого нема, там вибиті шибки. Ну, е, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що на жодному дер-, на жодній державній установі не може бути надпису на центральному фасаді написані надписи «Лох». Ну, я дуже сумніваюся.
Е, я задала вам запитання, ви мені відповіли.
Так.
Вам стало відомо про те, що е, Д Б Р знаходиться в е, Печерському районі, е, е, як ви вважаєте, фіктивно, першого числа, правильно?
Фіктивно. Так. Першого числа мені стало відомо, самі фотокар-, фото, фотокартки я отримав е, перед вихідними, ну, вечором в п'ятницю.
Угу. Угу. Зрозуміло, присядьте, будь ласка. Будь ласка, думка інших учасників клопотання, прошу. Захисник Доманський, так.
Захисник Доманський Високий суд в даному випадку підтримує клопотання, заявлене моїм підзахисним. Вважаю, що е, і неодноразово і практика Київського апеляційного суду була щодо направлення е, справ, які скеровували з порядку е, в і обвинувальні акти до Шевченківського районного суду. А отже, фактично вважаю, що в даному випадку місце знаходження є Реальне розташування місця, це в Шевченківському районі за адресою Петлюри, п'ятнадцять.
Скажіть, будь ласка, вам коли стало відомо про наявність таких ухвал, в тому числі апеляційної інстанції?
Практику апеляційних судів знаю з, ну, продивлявся і в, в засобах масової інформації про те, про те, що зараз в те, що є спір між де знаходиться реальність і це, і це вже давно точиться в юридичному середовищі.
Угу. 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 Скажіть, будь ласка, а вами, як особу, яка представляє інтереси підозрюваного в цьому провадженні, при поданні апеляційної скарги на ухвалу про обрання запобіжного заходу, це питання підіймалося?
При обранні не піднімалося.
При обранні так, при е, оскарженні е, в апеляційній інстанції.
У нас сьогодні повинно бути було засідання, всім
Ні, коли, коли ви оскаржували ухвалу судді Волкової, вона ж була оскаржена в апеляційній інстанції?
в апеляційному порядку також оскаржувався. В даному випадку підсуд...
Так, ви це пит... вам уже відомо було?
питання про підсудність ні, в мене ще не було відомо про те, що є достовірні факти, тому що а, за адресою Панаса Мирного а, а, не знаходиться жодних а, установ.
Угу. Угу. Зрозуміло. Сідайте, будь ласка, прошу, захисник Глотов Юрій Олександрович.
Повністю підтримую, це спільна позиція, і вважаю, що всі слідчі дії, які виконуються головним слідчим управлінням Державного бюро розслідувань, вони відбуваються у, за адресою Симона Петлюри. Це Шевченківський районний. Шевченківський район, і справа має розглядатися в Шевченківському районному суді.
Угу. Добре, сідайте, будь ласка, прошу, прокурор Фоменков Владислав Михайлович.
Ваша честь, думаю, що <clears throat> вважаю, що клопотання щодо передачі справи за підсудністю до іншого суду є безпідставним, оскільки офіційною зареєстрованою юридичною адресою Державного бюро розслідувань є вулиця Панаса Мирного, двадцять вісім, міста Київ, що територіально розташовано в Печерському районі міста Києва. Так, дійсно, за по вулиці Симона Петлюри, п'ятнадцять, міста Києва є поштова адреса для листування Державного бюро розслідувань, також знаходяться окремі підрозділи. Також звертаю увагу суду, що у даному кримінальному провадженні неодноразово направлялись клопотання щодо забезпечення кримінального провадження, яке розглядалось саме Печерським районним судом міста Києва. Жодних питань не виникало при прийнятті рішень, і рішення про обрання запобіжного заходу відносно Дудіна було предметом апеляційного перегляду за апеляційною скаргою сторони захисту, і також не виникало питань щодо порушення правил підсудності щодо розгляду <clears throat> слідчим судді даного клопотання даного провадження. Тому пропоную відмовити.
Угу.
Ваша честь.
Е, Правильно я зрозуміла, це лише поштова адреса.
Поштова для листування.
Фактично, де відбувається здійснення, ну, керівництво, де знаходиться, де ваша бухгалтерія, за якою адресою?
Е, здійснення е, не моя, це Державне бюро розслідувань, перепрошую, да.
Я маю на увазі, е, перепрошую, це, це я просто вже включилася як цивіліст.
<laughs> Ну, да, це адреса для листування і, да, да, перепрошую, да. І, да.
Оскільки по дев'яносто третій Ц К е, в своїх поясненнях підозрюваний зазначав також дев'яносто третю Цивільного кодексу.
Да, да. Да, да, да. Зрозуміло, да. Ну, да, ну ми керуємося кримінально-процесуальним кодексом і відповідна офіційна юридична адреса Панаса Мирного, двадцять вісім, Печерський район міста Києва.
Угу.
Відповідно, дане клопотання під, підсудне слідчим суддям Печерського районного суду.
Так, ще хочете щось пояснити?
Ваша честь, чи мо...
Ні.
Перепрошую, а хто, хто за кого руку піднімає?
Перепрошую. Я за себе, ваша честь.
Ну, я, я, я за себе, він за себе.
За себе, так, прошу.
Я, я розумію, що я не можу в даному...
Юрій Олександрович Глотов, так.
Так. Я не можу в даному процесі задавати питання до прокурора. Прошу, так, так, я прошу суд все ж таки з'ясувати у процесуального керівника за даною кримінальною справою, де ж все ж таки знаходиться слідчий Дощенка, котрий неодноразово, як е, вказує е, сторона обвинувачення, визивався для проведення слідчих дій.
Ви можете надати свої пояснення, прошу.
Чи відомо йому, чи ні?
Угу.
В мене все, ваша честь. Я розумію.
Ну, це, це питання риторичне, тому якщо, якщо е, прокурор забажає відповідати, він може надати вам роз'яснення, але е, К П К не передбачено запитання сторони захисту, сторони, сторони і нам, ну, розумієте, навпаки, в даному випадку.
Ваша честь. Ну, я можу, да, да, я можу зазначити, так, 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 да, я. Ну, я в порядку репліки скажу, що так, є кабінет, в тому числі у Дощенка за адресою Симона Петлюри п'ятнадцять, ну, але те, що він, ну, скажімо так, е, <clears throat> я е, не є керівником Дощенка, не виключаю, що за, за іншими адресами також він може проводити слідчі процесуальні дії в даному провадженні.
Так, добре. Хочете ще щось пояснити? Прошу, підозрюваний
Так, ваша честь. Е, я також без питань, да.
Дудін Роман Володимирович.
Без питань, без нічого. Я просто хочу прокоментувати е, також репліку пана прокурора про те, що не було скарг. Ну, як можна скаржитись на те, про що ти не знаєш? Ну, коли я дізнався про те, що е, там від, ну, що відбувається, що фактично просто пуста адреса, там нікого нема, воно не отаплюється, там нема світла, там ніхто не прибирає, ну, воно закрите, зачинено, тобто, ну, фактично тільки вивіска. Я про це про це одразу повідомив. Якби я знав би про це з першого дня е- кримінального провадження і тих заходів, які застосовували стосовно мене, я, звісно, відразу підняв би це питання. Як тільки мені про це стало відомо, я не міг е, жалуватися і, ну, вибачте, е, ну, знати, десь, десь дізнатися. Я дізнався, ну, насправді дуже випадково, тому що мені е, ну, пояснили, що е, ну, Д Б Р спеціально було створене зазначене приміщення, виключно, щоб користуватися е, діяльністю Печерського районного суду. Тобто, а фактично, е, ну, да, навіть на сайті керівництво приймає на Симона Петлюри. Тобто, ну, є офіційний сайт Д Б Р, на якому зазначено, що керівництво приймає, а, ну, пошту вони приймають, листи можна приносити. Ну, е, зазначене приміщення, е, окрім цього, тре- е, всіми атрибутами, е, ну, на фотографіях ви дуже добре бачите, що воно обладає. Тобто є прапор, є табличка. Ну, у цій е, конюшні, вибачте мене, нема нічого, воно, ну, воно не функціонує. Тобто, ну, таким чином можна десь будку туалетну поставити в будь-якому районі і казати, що в нас там юридична адреса, і ми йдемо туди. Е, всі підрозділи, ті, що, ну, ключові підрозділи знаходяться на Симона Петлюри п'ятнадцять.
Все у вас. Слідчий суддя вдаляється до наради.